Встала раненько, вигрузила все з машини, сонце повернулося, хоч би нічого не спортилося. Значить, що у мене є? Дуже багато роз. Кузя охороняє вермишельку. Ем, і зосталося чималенько товару. На хвилиночку, оце бананочка огурчика половинка, в закупочки тисяча двісті. Помідорчики, десь оцей ящичок з перцем з усім тисячу. Ну, щоб нічого не пропало, треба щось з цим робити. Раночок почався, чапка загорає на землі, показує нам свої сьо, показує нам свої пісюльки, показує тітюльки і пісюльки свої чапа нам, да? Красуня моя. Це я показую таке горяще, допустим, да, що там воно може за чотири дня спортитися. Редьку я вже перенесла в погреб, лимони ніфіга їм не буде. Ляля допомагає мені, допомагає. Так, що там ще у нас? Шампіньйони ми, шампіньйони ми що з ними зробимо? Щось зробимо, блінчики якісь з, гриб, з грибочками зробимо. Ти моя слухняна така косичка, китюнька ти моя золотесенька. Цибулю зелену, ось шпіната кульок. Ой. Ось шпіната кульок. Ми це все будемо додавати собакам варити їжу. Пшена нам подарили, кстати, п'ять кілограм. Спасибо людям добрим. В общем, а це ми повинні з вами переробити за три дня. Щоб е, думала, думала, що робити з огурцями. А що ж я думала, якщо тільки їх можна замалосолити. Малосольні огурчики зараз дуже гарно підуть. Помідори. Помідори по-любому чотири дня не видержать. Тому я на м'ясорубочку помідорчик, часничок, перчиночка, горький перець, гіркий перець я купила. Яблучок у нас почти таких два ящичка. Щось спечем, щось діткам сусідським пороздаємо. І додаємо в аджичку. І буде в нас малосольний огурець через три дня. І буде в нас аджичка, баночок, я хочу сказати, сім-вісім получиться. Найдуся, допомагать мені прийшла малосолить огірочки. Так любить огірки. Так, що в нас, що в нас вийшло? Значить, три відерця огурця. Е, пройшло три дня, як я їх привезла із Києва. Трошки, звісно, вони е, там штук двадцять я вже викинула, бо вони погнили. Я їх перемила, е, додала укропчику, не жаліючи, часничку. І ви знаєте, що у мене трошечки смородинки вже вилізла. Я трошки спаскудила вже кущик смородинки. Порвала смородинку, дуже хороший буде е, запах від смородини. Получилося три відерця. Зараз заливаємо розсольчиком е, і приступаємо до аджики. Вітя там строїть м'ясорубки, бо у нас м'ясорубки. Три м'ясорубки, а толку мало.
Зараз яку-небудь там змайстрить нам, да? І будемо робити дуже красиву, гостреньку аджичку. Бо в нас зосталися помідорчики, перчик, все зосталося, і треба що? Хоча б вернути гроші. Да, Жужа? Жужа так е, дивиться на мене, думає, що ти мені розповідаєш, га? Жужук, зюзюка ти моя, ти моя красоточка моя, махонький мой. Настроїли м'ясорубку електричну, бо ручною буде сильно довго. Електрична набагато швидше. Мені цікаво, хто у квітні робить аджику. Скоріше всього, тільки я. Получається така густенька, але ми зараз додамо олійки, уксуса, сахару, солі і ще, може, червоного перця сухого. Побачимо, хочу зробити гостреньку. Значить, помила кастрюльку під аджичку. Така була у мене кастрюлька вже газ коптить, вона така вже була у мене чорненького цвета. Помила, і тепер у нас аджичка вариться. І буде навіть не сім-вісім банок, а більше, мабуть, десяти банок, я так думаю. Все, оце буду варити її часа три. Якби можна було через камеру передати цей запах аджики, так смачно пахне чесничком. Ой, але вона така не дуже червона зараз. Зараз, сейчас, сейчас, блін, зараз на цьому, на екрані. А взагалі буде в баночках должна бути. Що це там крадете Машину їду? Маша не доїла, вони дооблизували. Молодці. Там маленьке блюдечко, що ви там вилизуєте? Все, посуда помита. Для чого мить Тані посуду? Не треба, у нас все чисто завжди. От получилося ще такої густенької аджики чотирнадцять банок. Дуже красива така получилась. Сочна, густенька. В общем, нічого не пропало.